Путін, вимагаючи а, певних е, контактів із а, США, вимальовує виключно а, такий двосторонній формат перемовин без участі Європи, в тому числі в темі завершення російсько-української війни. Це дійсно погані сигнали безпосередньо а, і для Європейського Союзу, для європейських членів НАТО, загалом для європейської політичної спільноти. Тому а, Європа вимагає єдності, Європа вимагає консолідації і серйозного руху вперед, певної проактивності. Це стосується і технологічного питання, що стосується розвитку ай ті, що стосується розвитку нових рішень. Це стосується і повернення до Європи найбажанішого з такого статусу, з найзаможнішого ринку в світі, куди дійсно всі хотіли плинути.